Чоловік стоїть перед пологовим будинком, задерши голову. Кричить жінці у вікні. «Таню, ну хто?» «Німці, 4-0! Я мало не народила!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До готелю увійшла дама і звернулася до портьє. «Добрий день, я пані Іта Розенберг і хотіла б зняти номер на ніч». Службовець подивився на неї і холодно сказав: «Шкодую, пані, але ми не здаємо кімнати євреям». «Євреям?» – закричала жінка. «Це хто тут єврей? Я католичка». Портьє не повірив. «Якщо ви католичка, скажіть, як звуть Сина Божого?» «Його звуть Ісус». Портьє, все ще сумніваючись, запитав: «А як звали батьків Ісуса?» «Марія та Йосип», – відповіла мадам Розенберг. «Якщо так, то скажіть, де народився Ісус?» «У хліві, в яслах, з яких годували худобу». «Добре», – сказав портьє, – «ви мене переконали. Отримайте ключі від свого номера. А зараз ви дайте відповідь мені, чому Ісус народився в хліві, та ще й у яслах, з яких годували худобу?» – запитала жінка. Портьє довго думав, зізнався, що не знає відповіді, і запитав: «Так чому ж?» «Та тому, що вже тоді були ідіоти, які не здавали кімнати євреям». Пані, яка відвідала майстерню художника, звернулася до нього з проханням. «Чи не можете ви мені щонебудь запропонувати так, щоб недорого і в олії?» «Ну, хіба що банку сардин». Стурбована дамочка приходить на прийом у лікарню. «Лікарю, що робити? Допоможіть, мій чоловік десь підчепив якусь венеричну болячку». «Жіночко, а чому ж він сам до мене не прийшов?» «Ой, лікарю, та він про це ще не знає». Святкове застілля, після кількох чарок гості заводять традиційні балачки. «А от вас, Фімо, влаштовує нинішня влада, бо я таки задоволений». Сьомо, зрозумійте, якщо людина задоволена владою, то вона або не в курсі, або в долі. Ви таки перше чи друге? Сидить зайчик у лісі й плаче. Повз іде лисиця й запитує його, в чому річ. «Та даїшники права відібрали», – відповідає він. «Нічого страшного, не плач, я все владнаю», – каже лисиця і вирушає по права до даїшників. Повертається через деякий час пом'ята. «Вибач, зайчику, не вийшло», – каже вона. Через деякий час з'являється вовк, і він теж вирішив допомогти зайцю. Однак на нього чекала та сама доля та ще й синець під оком. Ще сильніше заплакав зайчик. Під кінець з'являється козел і питає, у чому справа. «Та ось, даїшники права відібрали». «Не рюмсай, я тобі допоможу». «Та куди тобі там? Он лисиця з вовком намагалися, але в них нічого не вийшло». Пішов козел до даїшників і за кілька хвилин повертається з правами. Заєць його запитує, як йому це вдалося. «Та дуже просто. Заходжу на пост, дивлюся, а там усі свої».
Дружина, дивлячись у вікно, задумливо каже: «Дощ іде». Чоловік, не відриваючись від стрілялки в комп'ютері: «Люба, скажи, що мене немає вдома». Один приятель розповідає іншому: «Сьогодні на кухні поставив нову раковину. А стара чим тобі не догодила? Занадто маленька. Розумієш, щоб води у чайник набрати, доводиться спочатку весь посуд перемити». Маленький Нострадамус мамі: «Мамо, а що в нас сьогодні на обід?» Мама роздратована: «Ой, а то ти не знаєш». Прокидається чоловік вранці без настрою. Його дружина запитує: «Що з тобою? Ти чимось стурбований?» Він каже: «Та от сон наснився, що мене смерть о 12-й годині забере з пивбару». Дружина йому: «А ти її обмани, зміни зовнішність, переодягнися, вона тебе й не впізнає». Чоловік так і зробив. Поголив голову, стильно одягнувся, пішов у бар. Сидить біля стійки, дивиться, смерть заходить. Озирнулася вона довкола і каже: «Якщо той мужик, якого я шукаю до 12-ї, не з'явиться, заберу он того, лисого». На сходах зустрічаються дві сусідки. «Ой, Фіро, як добре, що я вас зустріла. Мені від вас треба пораду. Які чоботи мені взяти для мого зеленого костюма, чорні чи червоні?» «Ларо, а куди ви збираєтеся?» «На зустріч із подругою. Це з Розою з п'ятого під'їзду?» «Ні, з Яковом Соломоновичем». «Чекай, чекай, я щось не второпала. Ти ж сказала, що з подругою. А Яків Соломонович чоловік?» «Ой, чоловік без грошей то подруга». «Доброго дня. Я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами?» «Звідки я знаю? Це ж ваш літак». Генерал армії йде техаським містечком. На кожній брамі намальована мішень і в кожній присутній кульовий отвір точно в яблучку. Генерал запитує у старого, який сидить на лавці: «Діду, а хто це у вас тут такий влучний стрілець?» «Це сер Рудий Біл у стрільбі вправляється», – відповідає старий. «Цьому хлопцеві саме місце в армії у снайперському взводі». «Ні, сер, він вам не підійде». «Чому? Він же такий влучний». «Розумієте, сер, він спочатку стріляє в ворота, а потім вже малює мішень». Хлопець і дівчина збираються вперше зустрітися. «Як я тебе впізнаю?» «Я буду в синіх джинсах, зріст приблизно 165, вага 54. «Добре, я буду у світлій куртці з вагами і рулеткою». Чоловік приїхав в автосервіс на 600-му «Мерседесі W140 1997 року випуску поміняти мастило. Пробіг лише 15 тисяч кілометрів, машина має вигляд нової. «Як вам вдалося так ідеально зберегти машину?» – запитує здивований майстер. «Ви, напевно, десь поїхали надовго?» «Поїхав. Два рази. На 10 і на 12 років».
Бабуся вирішила скласти заповіт, покликала нотаріуса і каже: «Усі свої статки я залишаю онукам». Нотаріус запитує: «А скільки у вас онуків?» «Та поки що жодного, але треба ж дітей якось стимулювати». Напередодні 8 березня заходить чоловік у квітковий магазин букет дружині придивитися. Скільки коштують троянди? 300 гривень штука. А чому так дорого? Місяць тому було 150. Так митниця подвоїла мита. І скільки стало? Було 10 гривень, а стало 20. Це ж просто грабунок. Пацієнт пройшов процедуру імунізації та питає лікаря: «Скажіть, будь ласка, чи можна займатися коханням одразу після щеплення?» Не можна. Спочатку додому поверніться. Спіймав циклоп англійця, француза і росіянця. А оскільки був не дуже голодний, то вирішив розважитися. От він і каже: «Того, хто розповість мені неймовірну історію, якій я не повірю, я відпущу, решту з'їм». Першим почав розповідати англієць. Англійський джентльмен запізнився на зустріч на цілу хвилину. Циклоп: «Ну так, не може бути. Ну йди, я тебе відпускаю». Наступним був француз. Французький джентльмен прийшов на побачення без квітів. Циклоп: «Брешеш, іди, ти вільний». Останнім став розповідати історію росіянець. Російський джентльмен, циклоп, перериваючи росіянця: «Іди, іди, іди, іди. Фімо, що б ви мені, як майстер із ремонту, порадили щодо ремонту цих туфель?» Яшо, як майстру, мені таки здається, що їх давно таки вже треба продати. Власник великої фірми покликав директора з кадрів і сказав: «Мій син скоро закінчує коледж і підшукує собі роботу. Я думаю взяти його вашим новим помічником, але прошу не надавати йому жодної переваги перед іншими. Ставтеся до нього так само, як і до будь-якого іншого мого сина». Єврей Мойша їде на таксі. Раптом таксі потрапляє в серйозну аварію і єврея затискає в салоні. Через деякий час з'являються рятувальники і починають розрізати кузов. Мойша кричить: «А-а-а!» Рятувальники: «Не хвилюйтеся, ми вже тут. А-а-а! Будь ласка, ми вже майже розрізали кузов, зараз звільнимо вас. А, та вимкніть же нарешті той лічильник хто-небудь». Прийшов Микола до лікаря. «Лікарю, скажіть, що у мене таке? І не по латині, а так просто, людською мовою. Веледар і п'яниця. А тепер напишіть, будь ласка, це по латині, щоб мені дали відпустку через хворобу». Напередодні весілля мати дає доньці поради, як поводитися з чоловіком. Доню, завжди підтримуй його, намагайся не обговорювати важливі справи перед вечерею. І ще одне. Ніколи не розповідай мені про ваші сварки. Чому? Тому що ти його потім пробачиш, а я ні.
У нічному клубі залицяльник до симпатичної дівчини. Ой, яка ви чудова! Не місцевий, зрозуміла вона. Судовий процес у справі про розкрадання 10 мільйонів гривень. Входить суддя, бачить, що обвинуваченого немає адвоката, і запитує: «Підсудний, ви чому без адвоката? Ви що, самі себе захищати будете?» Ваша честь, щойно мій адвокат переконався, що це не я привласнив гроші, і він одразу ж змився. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє пенсіонерів розговорилися на лавці у парку. А ви живете в дуже вузькій кімнаті, чи не так? О, та ви просто Шерлок Холмс. Як ви здогадалися? Елементарно. Я звернув увагу, що ваш песик крутить хвостом не з боку в бік, а вгору вниз. Евакуатор забирає припарковану в недозволеному місці машину і одразу ж її місце зі свистом займає інший автомобіль. З нього вискакує чоловік, підбігає до водія евакуатора і запитує: «Скажіть, будь ласка, вам скільки до штрафмайданчика і назад їхати?» Чоловік їздив у круїз на пароплаві Атлантикою. Приїхав із повною валізою грошей. Дружина: «Де взяв?» Та був в Англії, зайшов в казино. Бачу, сидять мужики і в покер грають. Я до них підсів, граємо по малій. І тут один мужик каже: «У мене очко». Я йому: «Покажи». А він мені каже: «У нас тут всі джентльмени, усі один одному на слово вірять». І тут у мене така карта поперла. Арбітр на футбольному матчі зупиняє гру і призначає штрафний. До нього біжить захисник. «Ти що, бляха, сліпий?» Арбітр дивиться, у нього вже є жовта картка. Вирішив пожаліти, тактовно запитує: «Мені почулося, чи хтось щось сказав?» Захисник: «А, так ти ще трясця і глухий».